Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три події, які б ви хотіли переглянути на 5 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Паж Пентаклів, вам так. Можливо, ви зможете вирішити свої фінансові питання, можливо, ви зможете налагодити комунікації із своїми діточками, відчуєте приплив своїх сил, можливо, відчуєте покращення стану свого здоров'я, або щось буде вирішуватися у вас вдало на роботі. У родині також у вас будуть, можливо, якісь нові започатковувати правила будете, або нові якісь традиції зможете обговорити такій приємній обстановці, де ви зможете висловити те, чого ви бажаєте, і ви будете почуті. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам так, лицар Пентаклів говорить про те, що для тих, хто по другому варіанту планував поїхати десь на заробітки далеко, можливо, навіть за кордон, то це саме вдалий для вас день. Ви можете сміливо вирушати, також ви зможете вирішити робочі питання, у кого поїздки у відрядження, або просто у робочих питаннях, також у вас це все буде вдалим. Хтось, можливо, отримає фінанси, а ще, можливо, ви зможете десь поїхати по особистим справам, можливо, з родиною, можливо, самі, і вирішити, ваші покупки будуть вдалими, ви будете задоволені. Тобто у всіх сферах вашого життя у вас на цей день всі двері відкриті, сміливо дійте. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Світ перевернутий, вам ні. Чомусь ви знаходитеся у якихось певних обмеженнях. Щось вас там не пускає, не дає вам того розвитку, який вам потрібен. І не дає, можливо, вас затягнула якась рутина, можливо, ваші питання не вирішуються наразі, або ви натикаєтесь на якісь перепони, або дійсно у вас є певні обмеження. А ще, можливо, через те, що у вас просто в цей день буде або апатія, або ви не будете відчувати енергії для того, щоб діяти. Ну і вам порада буде така, що зараз у вас не час для великих змін. Краще звертайте увагу на ту реальність, яка вас оточує. Тому що наразі ви, можливо, не бачите своїх перспектив, або обставини у вас складаються не на вашу користь. Тож вам потрібно наразі розібратися із своїми минулими помилками, недоліками і їх виправити. Можливо, ви дещо перевтомилися і вам наразі потрібен просто відпочинок, і ви зможете відновити свої сили.
А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише на 5 лютого. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.